Доброго дня всім. Тема любові, як ми вже бачимо, зачіпалася сьогодні дуже часто і досить багато є, ну, велика кількість проєктів на тему любові. Але все-таки ми поєднали любов до ближнього і любов до батьківщини. Тому тема любов джерело життя. Презентацію нашого проєкту я хочу почати з таких слів. Любов і доброта – це два крила, які нас піднімають над землею. Любов, напевно, першою була, а доброта відразу пішла за нею.
Мета нашого проекту – це розвинути у дітей шкільного віку любов до ближнього та до своєї батьківщини. Чому саме діти? Та тому що діти, вони люблять не головою, діти люблять серцем, діти не вміють, скажімо, купувати цю любов, так? Діти, вони ще не знають, що таке біль, вони не знають, що таке зрада, і вони люблять від своєї душі і дивляться в ваші очі з добротою, скажімо так. Актуальність нашої теми полягає в тому, що саме основним осередком людського щастя є любов один до одного і також любов до своєї держави. Основними завданнями нашого проекту це розробити тренінгові заняття на тему «Навчись любити ближнього», а також розробити бесіди для батьків цих дітей і провести благодійні акції «Подаруй дитині любов». Більш детально про це зараз вам розповість Віка. Ну, це наша інфографіка.
Якщо говорити щодо тренінгу, тема тренінгу звучить «Навчись любити ближнього». Взагалі метою даного заняття є розвиток вміння спілкуватися і підтримувати хороші стосунки, формувати у дітей почуття доброти і милосердя, а також виховувати бажання творити добро. Взагалі тренінгова програма в нас складається із 8 занять. Часовий регламент, кожне заняття має 45 хвилин. Ми взяли цільову аудиторію 5-7 класи. Тренінгові заняття вони поєднують в собі три частини. Тобто теоретичний матеріал. В теоретичному матеріалі ми поєднуємо міні-лекції та бесіди з дітьми, практичні вправи і також третє – це обговорення цих вправ. Тобто після кожної вправи йде активне обговорення. Також ми вирішили задіяти не лише дітей в даній тематиці, але й їхніх батьків. Ми будемо проводити бесіди.
Бесіда з батьками. Перша — це людина починається з добра, і батьки, і діти. Тобто ми хочемо закликати батьків все-таки привернути більшу увагу і приділити більшу увагу своїм дітям, адже сім'я – це початок, де зароджується любов, де зароджується доброта і милосердя. І також друга бесіда – це виховання патріотизму у дітей. В теперішній ситуації, яка складається в нашій країні, є досить актуальним привертати не лише старше покоління, а не лише молодь, але також і дітей до виховання патріотизму у їхніх серцях.
Також проектом передбачена благодійна акція «Подаруй любов дитині». В чому суть цієї акції? Суть акції в тому, що на одному із тренінгових занять з дітьми будуть працювати, скажімо, педагоги, які допоможуть їм створити подарунки для інших дітей своїми руками, де в ці подарунки діти зможуть вкладати свою любов, свою щирість. Ну і
Так, також можуть працювати не лише педагоги, а й психологи. Тому що, як ми знаємо, що в кожному навчальному закладі зараз є психолог, шкільний психолог. І також ця акція ще включає в себе такий компонент, як, от, наприклад, є вже благодійні акції цього типу, що «Подаруй серце дитині», таке ж саме і «Подаруй любов дитині». В кожній школі ми хотіли так, щоб стояла на першому поверсі коробка, і в яку діти могли залишати різні там іграшки чи подарунки, які згодом, наприклад, дирекція школи могла б організувати поїздку в дитячий будинок і тоді зібрати, наприклад, декілька, клас діток, які могли б власноруч передати оці подарунки діткам з дитячого будинку. Взагалі, якщо говорити про термін реалізації даного проекту, підготовка – це оцей тиждень, але, звісно, нам трішечки не вистачає часу детально так все підготувати. Проведення, ми написали приблизно це з 1 квітня по 30 квітня, тобто місяць часу.
в одній школі.
В одній школі, так. Ну і цільова аудиторія, ми вже казали, учні 5-6 клас, 7 класів та їхні батьки. Також це наша карта знань. По центру ми поставили любов і вже... І це компоненти, тобто чесність, милосердя, співпраця, самопожертва, підтримка, турбота, довіра, взаємоповага і безкорисність. Це тобто усі ці компоненти ми хочемо задіювати в даних тренінгових заняттях.
Ну і оскільки, скажімо, тема всіх наших проєктів має стосуватися хартії вільної людини, так, то в нашому проєкті ми об'єднали три таких новели. Це бути українцем, любити і також бути успішною державою. Більш детально про те, як вони там використовуються в самому проєкті, є описано на нашому блозі. Зараз я його продемонструю. І так, бачите, з правої сторони в нас є перераховані всі бесіди, які можна проводити з батьками, як їх реалізувати, всі тренінгові заняття. Також тут є описана сама хартія, що тут ми використовували. Ну і на завершення хочеться сказати таке, що те, що йде від серця, до серця і доходить. І хочеться завершити такою цитатою Григорія Сковороди, який сказав, що любов виникає з любові, коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Тож не забувайте дарувати любов інших, адже любов є джерелом життя. Дякую.